Новоселиця – європейське місто на заході України, в Чернівецькій області, центр Новоселицької міської територіальної громади. Розташовано недалеко від перетину 48-ї північної паралелі та 26-го східного меридіану. Знаходиться в середньому на висоті 135 метрів над рівнем моря. Площа Новоселиці біля 6,5 кілометрів квадратних, а проживають в Новоселиці близько 7,5 тисяч осіб. Виникло місто Новоселиця завдяки торговому шляху, який проходив з Галича в Берладь на Дунаї. І вперше згадується у 1456 році. Завдяки вигідному географічному положенню місто Новоселиця згодом перетворилося на промислове місто і мало велике торгове значення.
Новоселиця – місто історичної пам'яті. Воно унікальне тим, що об'єднує Буковину і Бессарабію. Сьогодні виповнюється 565 років. А знаєш, Катюша, а ми з тобою стоїмо на лінії кордону. В 1774 році завершилась російсько-турецька війна. І за умовами Кючук-Кайнарджийського мирного договору маленька річка Рокитнянка розділила наше місто на дві частини. Західна частина перейшла до Австрійської імперії, а східна залишилася за Туреччиною. Та згодом продовжується російсько-турецька війна. І в 1812 році завершується підписанням Бухарестського миру. І тоді можна озвучити: Новоселиця – місто двох імперій. Адже східна частина перейшла до Хотинського повіту Бессарабської губернії Російської імперії, а західна частина залишилася під Австрією. До 1918 року Новоселиця знаходилася на стику трьох держкордонів трьох держав: Російської імперії, Австро-Угорської імперії і Румунії. Кажуть, коли півень співав в Новоселиці, його було чути в трьох державах.
Дуже цікаво, я люблю Новоселицю.
Новоселиця – місто духовності, багатоконфесійне. Однією з найдавніших церков нашої громади є Свято-Георгіївська церква, яка святкує сьогодні храмове свято. Церква була зведена у 1858 році на місці старого дерев'яного храму, відомого з 15 століття. Пам'яткою є ікона на навісі всередині храму, створена румунським майстром Рубіо у 1848 році, тобто ще до часу будівництва храму. З часів 19 століття зберіглися розп'яття та композиція Воскресіння Христового. Також в церкві зберігається плащаниця ручної роботи з часів зведення храму.
Окрім цієї церкви, в нашому місті ще функціонує церква Успіння Пресвятої Богородиці, яка знаходиться при в'їзді в місто з боку Чернівців, яка була відкрита у 1933 році, а з 2003 року відкрила свої двері церква Зіслання Святого Духа греко-католицької громади. Окрім цього, в нашому місті зберіглися пам'ятки єврейської культури, а саме будинок синагоги 1918 року.
Владе, пам'ятники – це наша історія, можливість крізь століття зазирнути в минуле. Це ще одна нагода задуматись про значення певної особистості або події, розмірковуючи про сьогодення та майбутнє. Одним із символів України та українців є Тарас Григорович Шевченко. Там, де живуть українці, з'являються пам'ятники Кобзареві, національному генію, виразнику ідей українського народу. В Україні налічується понад 1300 пам'ятників Тарасу Григоровичу Шевченку. Один із них знаходиться в нашому мальовничому містечку.
La steaua care a răsărit, e o cale atât de lungă, că mii de ani au trebuit luminii ca să ajungă. Știi tu oare cui aparțin aceste versuri? Aceste versuri aparțin luceafărului literaturii române, Mihai Eminescu. Mihai Eminescu este geniul literaturii române, poetul nepereche, opera căruia a învins timpul. Mihai Eminescu este poetul nostru național, simbolul spiritualității neamului românesc. Mihai Eminescu este totdeauna alături de noi, chipul său nobil fiind înveșnicit în măreția pietrei.
1 квітня відзначається остаточне вигнання військ нацистської Німеччини під час Другої світової війни за межами Новоселиці. Покладаючи квіти біля пам'ятника визволителям Новоселиці, ми із сумом та гіркотою згадуємо про ті страшні події, які лишили слід для кожної родини. Подвиг ветеранів тієї війни є еталоном мужності та патріотизму. І скільки б не минуло б часу, ми завжди будемо пам'ятати, якою страшною є війна і якою ціною є перемога життя над смертю.
Марієто, знаю тебе як творчу і талановиту дівчинку. Сьогодні хочу розповісти тобі про культурне життя Новоселиці. Чи цікаво тобі?
Так, звичайно.
Новоселиця – місто багатонаціональне. Тут проживають українці, молдавани, румуни, росіяни, євреї, вірмени, казахи зі своїми традиціями, які прижилися і створили багатогранну культурну палітру. Будинок культури – центр популяризації звичаїв та традицій нашого міста і громади. Будівля будинку культури споруджена у 1985 році. З того часу стала окрасою і центром культурного життя. Сцена закладу творить свій літопис, адже тут виступали Микола Мозговий, Софія Ротару, Степан Сабадаш, Іво Бобул, Лілія Сандулеса та інші. Тут також розміщені Новоселицька художня школа та комунальна установа Центр позашкільної освіти. Площа перед будинком культури є центром усіх важливих подій та місцем відпочинку молоді. Свій вагомий внесок у культурне життя Новоселиці вносить музична школа імені Миколи Мозгового, яка заснована у 1958 році.
Дякую вам.
Рятівною силою в нашому світі є спорт, над яким, як і раніше, майорить прапор оптимізму. Чимало спортсменів із Новоселиці прославляли наш край на всеукраїнських, міжнародних, світових майданчиках та аренах. Всім відомі імена: Михайло Марандюк, Роман та Юрій Паскар, Наталія Лупу, Іван та Ілля Євтємєви, Олександр Буздуган, Едуард Штефанеса та інші. У нас в Новоселиці є стадіон, до якого входить два футбольних поля, ігрові майданчики із штучним покриттям, легкоатлетичний манеж, а також тенісний корт.
Архітектура Новоселиці – це літопис міста. Одна з найяскравіших споруд нашого міста – це одноповерхова будівля залізничного вокзалу на околиці, збудована у 1905 році у російській частині міста. На фасаді викладена цеглою назва станції «Новоселиця». Залізнична станція була введена в експлуатацію у 1893 році, коли буковинські залізниці з'єднувалися з південно-західними російськими.
Через Новоселицю здійснювали поїздки такі відомі люди, як буковинська письменниця Ольга Кобилянська, поетеса Леся Українка, американський журналіст Джон Рід, а також відомий поет та драматург Михайло Булгаков. Варто також зазначити, що в нашій Новоселиці було два вокзали: з австрійського боку, який не зберігся, і з російського боку. Залізничний вокзал – це перлина візитної карти Новоселиці.
Історична спадщина і один із центрів відродження культурних традицій та надання освітніх послуг – Новоселицький ліцей. Це навчальний заклад, в якому навчалася я. Це навчальний заклад, в якому зараз навчаєшся ти. А ти знала, що будівлі нашого ліцея споруджені ще у 1893 році як російська митниця на кордоні з Австро-Угорщиною? В період з 1914 по 1944 рік тут були школа мистецтв та індустріальна гімназія. Враховуючи розташування в прикордонній зоні, з 1944 року по 1955 рік тут була прикордонна комендатура. З 11 листопада 1955 року ці будівлі передали у власність навчального закладу Новоселицької середньої школи №2, а з 1996 року Новоселицький районний ліцей. Сьогодні тут збереглися всі п'ять корпусів зі своїм архітектурним стилем, який поєднується з будівлями Новоселицького залізничного вокзалу. Сьогодні тут навчаються і здобувають свої знання діти різних національностей нашого міста та нашої громади.